Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Five Nights at Freddy's. Е, Вже працюю третю ніч охоронцем у піцерії у Фредді. Так, ну що, будемо починати. А перед початком перегляду, як завжди, натискайте на вподобаєчку. Е, Хто дивиться мене зі Smart T V, щоб е, добігти до телефона або до планшета, буду рахувати від десяти до одного. Ну що, починаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Все. Дякую, що поставили мені вподобаєчку. Мені дуже приємно. Так, ну що, натискаємо Continue, починаємо. Так. Бачите, Фредді, Чіка, Бонні поки є. Фоксі немає. Це дзвонить минулий охоронець.
Hello, hello. Hey, you're doing great. Uh, most people don't last this long. I mean, you know, they usually move on to other things by now. Uh, I'm not implying that they died. That, that's, that's not what I meant. Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time.
Чик, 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 чик.
Uh, things start getting real tonight. Uh, uh, hey, listen, I, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, uh, try playing dead. You know, go limp. Then there's a chance that uh, maybe they'll think that you're an empty costume instead. Uh, then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you. I wonder how that would work. Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught. Um, uh, okay, I'll leave you to it. See you on the flip side.
Що, все? Oh my God. Немає Чіки, бачили? О, Чіка, бачили, стоїть Чіка. До речі, дякую підписникам, е, е, котрі мені е, підказують у коментарях, пишуть. Так, Чіка, а чому Фоксі немає? Бачите? Так, ну все, тоді чекаємо.
Вже час ночі. сімдесят вісім відсотків енергії залишилося. Це мені у коментарі написали підписники, що енергія закінчується, бо а, у піцерії працюють, е, вмикають на, на максимум холодиль-, холодильники, щоб зберігати. Ого! Ви чули? Чіка, привіт. Про Чіку писали мені у коментарях, чому Чіка так е- рота відкрила, дуже цікаво. Та писали, що це Фредді співає. Дом-дом-дом-дом-дом. Так, Чіка є. Фоксі нема. Дом-дом-дом-дом-дом. Е, то вмикають на повну, на максимум холодильники, щоб е, е, ви мене зрозуміли, щоб... Е, так, а хто... На максимум холодильники вмикають, щоб, е, е, щоб м'ясо, <laughs> е, е, ви мене зрозуміли, щоб воно добре зберігалося. Так. Тому енергія дуже швидко закінчується. Так, ви мені писали також це один вмикати, це Фоксі дивитися, коли дзеленчить посуд, це Чіка на кухні. Так, третя ночі, п'ятдесят два відсотка вже енергії. Так, давайте подивимось. Так, не працює перша камера, бачили?
Так, Чіка, привіт. Фоксі поки що немає. Так, музика, чуєте, хтось вмикнув. Також писали, що коли перша камера не працює, то це зламав Фредді. Oh my God! Чіка, привіт! Oh my God! Все! Все, вона пішла. Фу! Капець! Так, а Фоксі немає? О, Чіка вбігла сюди, бачите? Капець, в мене мурахи по шкірі побігли. Капець. А до речі, Фоксі ми не можемо знайти. Четверта ночі, тридцять вісім відсотків залишилось. Oh my God, Бонні! Будь ласка! Бонні прийшов. Так, а мені хтось писав у коментарях, що е, світло можна проганяти, але хтось і писав, що це байдуже, е, він ніяк е, не діє на хто приходить там, Чіка чи Бонні. Капець! Капець, Бонні, будь ласка, піди десь погуляй, бо в мене дуже мало вже енергії залишилось. Все, в мене праворуч не працює вже, не можу не підсвітити, ні нічого зробити. Бонні стоїть до сих пір. Все, четверта ночі, двадцять три відсотки енергії, капець, все. Мені гаплик, здається. Все, бачите, він стоїть і нікуди не йде, бачите? А ось тут я нічого не можу завдіяти, бачите? Так, все, е, Бонні пішов, так, п'ята ранку, тринадцять відсотків, що робити? Так, п'ята ранку, дванадцять відсотків.
Я не можу бачити нічого завдіти е, у правому коридорі. Е, світло не можу вмикнути та не можу зачинити двері, якщо що буде відбуватися. Капець. Будь ласочка, будь ласочка, до шостої ранку, будь ласочка. Благаю, будь ласочка. Чуєте, хтось сміється? А по камерам можна дивитися чи ні? Вау! Круто, бачили? Ми пройшли з вами третю ніч, дожили до ранку. Вау, це супер круто! Вау, вподобайку мені не натискайте, капець!
Oh, hello!
Hello, hello!
Hey! Hey, wow, day four. I knew you could do it. Uh, hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow.
Рад тебе чути, чувак.
It's it's been a bad night here for me.
Так, бачите, Фредді, Чіка є, Бонні немає.
I- I'm kinda glad that I recorded my messages for you uh, when I did. Uh, hey, do me a favor. Uh, maybe sometime uh, you could check inside those suits uh, in the back room.
А хто це стучить?
I'm gonna try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad.
Так, бачите, Фредді, Чіка.
I, I, I always wondered what was in all those empty heads back there.
Все, вже не працює перша камера.
You know.
Фоксі немає.
Oh no.
Щось телефон. Чули, там щось було таке. Все. О, Бонні, бачите, йде. А перша камера там, де Фредді та Чіка, е, не працює вже. О, е, Чіка, привіт. Так, все, у Чіки не працює вже камера. Oh my God, oh my God. Так, е, е, так, Фредді, е, Фредді та Чіка. Так, Чіку ми вже побачили, Фредді. Я не бачу, не бачу Фоксі. Бонні десь стоїть теж у коридорі. Oh my God. Чуєте, хтось сміється? Так, все, бачите, перша камера не працює. Оце Бонні ходить. О, Фоксі, привіт! Ха-ха! Вже дуже давно не бачились.
Там, де Чіка стояла. Oh my God! Чіка! Ха-ха-ха! Чіка, привіт! Будь ласка, йди геть, бо м, капець. Будь ласка. Та ну, Чіка, у мене енергія закінчується. О, все, пішла. Дякую тобі. Так, а де Бонні? О, це Бонні. Так, Фоксі поки що є. Е, на жаль, перша камера не працює там, де Фредді стоїть. Бачите, нічого не видно, на жаль, поки що. Так, е, це Фоксі. Oh my God! Ви бачили у коридорі? Хто це? Бонні це чи Фоксі? Все немає. Фоксі. Немає у коридорі, бачите? Так, це Чіка. А-а-а! Бонні, капець, Бонні прийшов. Бонні, будь ласочка, будь ласочка, в мене енергія закінчується. Все, пішов, капець. В мене вже е, ці як їх е, цеглинки у штанях. Так, е, не працює перша камера. Бачите, Бонні, привіт. Бо- Бонні, Фоксі. Так. Е- немає нікого у коридорі цьому. Капець, а де Фредді? Третя ночі? Чуєте, хтось сміється? Перша камера не працює. Так, нікого немає. Фоксі впав. О, у коридорі хтось бачили? О, капець, хто це тільки що дивився на мене? Це що? Зараз або Чіка, або Бонні прийде? Чіка Бомбоні?
Чуєте, це посуд на кухні дзеленчить. Це ви мені писали у коментарях, що це на кухні Чіка ходить. Капець, Фоксі! Я у шоці. Капець, я дивився, бачили, е, блимав світлом. Е, бачив, що Фоксі вже впав. Е, то писали мені у коментарях, що це коли Фоксі падає, е, то це він дуже скоро буде вже бігти по коридорі. Але що мені треба було робити? Фух, е, ну що, е, дуже круто, що сьогодні пройшли третю ніч. Нарешті, нарешті, круто. Е, натискайте мені вподобайку, мені буде дуже приємно. То будемо четверту ніч вже проходити у наступній серії. Фу, ну що, так сьогодні зіграли. Дуже круто, що пройшли третю ніч. Мені це дуже сподобалось. Вау, супер круто. Будемо вже четверту ніч проходити у наступній серії. Зараз, як завжди, натискайте на кнопку підписатися, хто ще не підписався. Натискайте на вподобайку, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання, ось тут граю у FNAF, ось тут граю у FNAF. Сюди підписатися на канал, то ось тут теж граю у FNAF. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!